Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас незвичайний інверторний генератор бренду SENCI. Як ми бачимо, просто супер розмірів він, скажімо так, велетень серед інверторних генераторів. Його потужність складає 7,5 кВт на номінальній потужності, 8,5 кВт на піковій потужності. З лівої сторони ми можемо подивитись на його специфікацію, яка у нас прописана тут. Також та ж інформація: 7,5 кВт, 8,5 пікова, 50 Гц, чиста синусоїда. Ось такий от красень, як ви бачите. Виконаний він в пластиковому форматі. Гарний пластик, гарної якості. Ручки виконані із м'якого такого поролону. Є у нас з однієї сторони та з іншої. Є у нас ручка для транспортування також передбачена, тому що вага складає його понад 100 кг. І переміщати такий генератор треба якось так, щоб це було зручно. Бачимо, що він у нас стоїть на базі колес. Колеса зроблені із міцної резини, тобто це не пластик і не пластмаса. Максимально якісно і гарно виконаний наш генератор. З лівої сторони його бачимо доступ до підключення акумуляторної батареї, щоб створювати саме електрозапуск. Якщо перейдемо з вами на праву сторону, то побачимо, тут у нас також кришка, завдяки якій ми можемо дістатися до залиття нашого мастила. Картер у нас місткість складає 1 літр, використовуємо 10W30 або 10W40. Бачимо, також у нас є ключі для дистанційного запуску даного генератора. Дві штуки йде в комплекті, та ручний стартер, як ви бачите, для запуску, якщо акумулятор у вас розрядився. Також з правої сторони можемо побачити з вами глушник, який виходить у нас з правої сторони. Із його особливостей також можна відмітити те, що у нас є стопер в нашому колесі, для того, щоб він у вас чітко стояв під час роботи і не покотився. Отже, перейдемо до його характеристик. Паливний бак місткість складає 26 літрів, має прапорець, який сповіщає про те, яка кількість у нас палива залишилася у нашому паливному баці. Також можемо побачити з вами інструкцію по запуску. Спочатку заливаємо бензин, потім мастило і створюємо перший запуск. Якщо електрозапуск, також підключаємо акумуляторну батарею, яка знаходиться у нас під цією кришечкою на отаких от шестигранних гвинтах вона закручена. Ну і про передню панель, що саме цікаве, досить велике <laughs> різноманіття кнопок тут і індикаторів. Давайте з вами поговоримо про це. Перше, про що саме просте можна розповісти, це про розетки. У нас є дві 16-амперні розетки під кришками степені захисту IP44 і силова розетка 32 ампера 230, як ми бачимо, вольт. До кожної розетки також йде розрив ланцюгу електричного. Тобто, щоб включити цю розеточку, ми включаємо подачу звідси. Тут у нас є переключатель та переключатель 32 амперів. Тобто у нас для кожної розетки є свій селектор. Наступним чином у нас є З вами лічильник мотогодин, який сповіщає нас про вольтаж, про ампераж. Бачимо частоту нашого струму і кількість відпрацьованих мотогодин на даній системі. Наступним у нас є три лампочки. Це сповіщує нас про те, що у нас йде напруга, все добре. Сповіщення про те, що у нас перенавантаження нашої системи. Перевірте мастило, якщо його мало. І лампочка, сигнал тривоги, скажімо так, такий от є. Далі бачимо <clears throat> заземлення на нашій базі, якщо ви побачите. Є у нас паралельне підключення таких двох генераторів, клеми також тут є. Є у нас подача палива, виключити та включити, селектор такого позиційний. Є у нас дві USB роз'єм, бачите, під кришечкою, для того, щоб заряджати ваші пристрої USB, павербенки або інші прилади. Бачимо, у нас клеми <clears throat> під 12 вольтів. Тобі ж в комплекті також йдуть клеми, завдяки яким можна і створювати саме якраз у нас підключення наших акумуляторних батарей. Є у нас силова розетка 220 штепсель, є 16 амперний, дві штучки. В комплекті є ключ для свічі та викрутка, як ви бачите, ось такого формату. <clears throat> Наступним чином ми бачимо, у нас є включення та виключення нашого двигуна, он під час ручного старту, кнопочка старт для запуску через електростарт, кнопка економного режиму, як ми можемо побачити, та запобіжники. Отака от система. Бере для цей генератор у нас клієнт, який займається зварювальними роботами, тому потужність має бути досить висока, тому що пускові струми у зварювальних апаратів високі, тому <clears throat> він обрав таку от модель і ми під замовлення йому привезли її. Як ми бачимо, досить класний. Фірма SENCI дуже славиться своїми альтернаторами. Вони в них стійкі до часу, до потужності, які на них подається. Тому от за такими генераторами, друзі, можете звертатись в компанію «Електромотор». Ціни на всіх сайтах роздрібні, рекомендовані у всіх однакові. Але якщо звернетесь до нас з нашими робочими номерами телефонів або задзвоните до нас, зможемо з вами договоритись та запропонувати знижку та домовитись з вами по ціні. Тож звертайтесь, друзі, до нас в компанію «Електромотор». Завжди раді дивувати вас відеооглядами на сьогоднішній день різних моделей, які приходять до нас для наших клієнтів. Тож дякуємо за перегляди, всіх, хто нас дивиться. Щиро вам вдячні, що допомагаєте в цей час торгувати. Приєднуйтесь до нашого каналу, до наших мереж. Будемо вдячні за вашу увагу. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.